Мрієте про відра солодкої запашної малини, а натомість збираєте лише скромну жменьку ягід? Гадаєте, вся справа в сорті чи в примхах погоди? А що, як я скажу вам, що ключ до врожаю, від якого гілки аж ломитимуться, криється не у весняних клопотах, а в трьох простих діях, які потрібно зробити саме зараз, восени? Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, як перетворити ваш скромний малинник на справжню ягідну фабрику. Осінь у саду – це не кінець сезону, це насправді початок наступного. Саме в цей час ми закладаємо фундамент майбутнього здоров'я та врожайності наших рослин. І малина тут не виняток. Проігнорувавши її осінні потреби, ми ризикуємо отримати слабкі кущі та, як наслідок, дрібні і поодинокі ягоди. Тож не відкладаймо турботу на потім і зробимо все правильно. Отже, переходимо до першої і, мабуть, найважливішої справи – це правильна осіння обрізка. Можна сказати, це генеральне прибирання в малиннику, без якого всі інші зусилля просто не матимуть сенсу. Якщо ви пропустите цей крок, то навесні замість сильних і здорових кущів отримаєте заплутані хворі зарості. Тож беріть до рук секатор і починаємо наводити лад. Головне завдання осінньої обрізки – прибрати все зайве і віджиле. А у малини це насамперед дворічні пагони, що вже відплодоносили. Уявіть, вони вже віддали нам усі свої сили, весь свій урожай. Тепер вони просто баласт. Вони загущують насадження, заважають сонцю та повітрю проникати до молодих стебел і, що найгірше, стають затишним домом для зимівлі шкідників та хвороб. Але як же відрізнити ці старі пагони від молодих, які дадуть нам урожай наступного року? Насправді це дуже просто. Старі дворічні стебла завжди темні, майже коричневі або навіть сірі. Їхня кора груба, часто лущиться і легко відшаровується. На дотик вони сухі та ламкі. Молоді ж пагони, що виросли цього року, зовсім інші. Вони гладенькі, гнучкі, зеленуватого або світло-коричневого кольору. Вони повні життя, і саме їх нам потрібно зберегти. І ось тут багато садівників роблять фатальну помилку. У пориві навести ідеальний лад вони зрізають усе підряд, не розбираючи, де старий пагін, а де молодий. Не робіть так. Зрізуючи однорічні молоді пагони, ви власними руками знищуєте свій майбутній урожай, адже саме на них наступного сезону з'являться ягідні гілочки. Залиште на кожному кущі від п'яти до восьми найсильніших і найздоровіших молодих пагонів. Цього буде цілком достатньо. І ще один критично важливий момент, про який часто забувають. Коли ви вирізуєте старий пагін, робіть це біля самої землі.
Не залишайте пеньків заввишки п'ять-десять сантиметрів. Кожен такий пеньок – це відкриті ворота для інфекцій. У ньому із задоволенням оселяться шкідники та спори грибків, які навесні атакуватимуть ваш малинник. Окремої розмови варта ремонтантна малина. З нею ситуація трохи цікавіша, бо вона здатна давати два врожаї за сезон. І тут у вас є вибір. Справжня садова стратегія. Перший варіант для тих, хто прагне отримати і ранні, і пізні ягоди. У цьому випадку восени ви обрізаєте у молодих пагонів лише саму верхівку, ту частину, що вже відплодоносила наприкінці літа. Зазвичай це близько двадцяти-тридцяти сантиметрів. Що це дає? Наступного року на тій частині пагона, що залишилася і перезимувала, ви отримаєте найперший ранній врожай, а вже потім, у серпні-вересні, дозріють ягоди на нових пагонах, які виростуть з весни. Це дозволяє ласувати ягодами протягом усього сезону. Другий варіант більш радикальний, але дуже популярний і простий. Він передбачає повне зрізання всіх пагонів ремонтантної малини під корінь восени, без жодних пеньків. Так, грядка виглядатиме порожньою, але не лякайтеся. Цей метод має величезні переваги. Ви повністю позбуваєтеся всіх накопичених за сезон хвороб та шкідників, які могли б піти на зимівлю. А наступного року кущ не витрачатиме сили на старі стебла, а направить усю енергію на формування нових потужних пагонів. У підсумку ви отримаєте один, але дуже рясний і якісний урожай наприкінці літа. При цьому догляд за малинником спрощується в рази. Отож, з обрізкою ми впоралися. Наші кущі звільнені від усього старого та зайвого, вони буквально зітхнули на повні груди. Але поміркуйте, ось про що. Ціле літо малина працювала, не покладаючи сил, щоб порадувати нас урожаєм. Вона витратила безліч енергії та поживних речовин. І тепер, перед довгою та холодною зимою, їй просто необхідна наша підтримка. Тому наша друга обов'язкова дія – це правильне осіннє підживлення. Це не просто їжа, це скоріше вітамінний комплекс для успішної зимівлі та потужного старту навесні. І тут я маю вас застерегти від найголовнішої та найбільш руйнівної помилки. Ніколи, чуєте, ніколи не використовуйте восени азотні добрива. Я кажу про свіжий гній, пташиний послід, сечовину чи аміачну селітру.
Азот – це стимулятор росту зеленої маси. Якщо ви внесете його зараз, малина подумає, що знову настала весна, і кинеться ростити нові пагони та листя. Ця молода порість не встигне визріти і підготуватися до холодів. Перший же серйозний заморозок її погубить, а весь кущ піде в зиму ослабленим та вразливим. Восени малина має зовсім інші потреби. Їй потрібні два ключові елементи – фосфор і калій. Калій допомагає пагонам як слід визріти, задерев'яніти та значно підвищує їхню морозостійкість, а фосфор відповідає за розвиток і зміцнення кореневої системи, яка живитиме кущ усю зиму. Крім того, саме восени закладаються квіткові бруньки, основа врожаю майбутнього року, і фосфор з калієм відіграють у цьому процесі головну роль. Тому наш вибір – це суперфосфат і сульфат калію, або ж можна скористатися перевіреним народним засобом – звичайною деревною золою, яка багата на калій та безліч мікроелементів. Що саме використовувати і як це зробити? Найпростіший і найнадійніший варіант – мінеральні добрива. Вам знадобляться суперфосфат і сульфат калію. Не лякайтеся назв, вони продаються в будь-якому садовому магазині. Візьміть приблизно одну-дві столові ложки суперфосфату та одну столову ложку сульфату калію на один дорослий кущ або на квадратний метр малиннику. Цього буде цілком достатньо. Якщо ви прихильник органічного землеробства, ваш найкращий друг – деревна зола. Це чудове джерело калію та цілого набору корисних мікроелементів. Щедро посипте приблизно один-два стакани золи під кожен кущ. Це і добриво, і легке розкислення ґрунту, яке дуже любить малина. Але просто розкидати добрива по поверхні землі недостатньо, їх потрібно акуратно, на глибину п'ять-сім сантиметрів, загорнути в ґрунт за допомогою сапи або невеликих грабель. Так поживні речовини швидше дістануться до коренів. І останній, але дуже важливий штрих – полив. Якщо осінь стоїть суха, обов'язково добре полийте малинник після внесення підживлення. Вода розчинить гранули і доставить поживні речовини прямо до коренів. Адже наші кущі мають встигнути повечеряти до того, як земля промерзне і впаде в зимову сплячку. Третій фінальний етап сміливо можна назвати підготовкою до зими. Ми обрізали зайве, гарненько підгодували наші кущі. Тепер наше завдання – забезпечити їм комфортну та безпечну зимівлю.
І починається вона, як не дивно, з генерального прибирання. Обов'язково приберіть з-під кущів усе опале листя, всі обрізані пагони, бур'яни та будь-яке інше рослинне сміття. Не залишайте цей скарб у малиннику до весни. Багато хто думає, перегниє, стане добривом. Це небезпечна хибна думка. Чому це так надзвичайно важливо? Саме в цій купі старого листя та гілок знаходять собі ідеальний притулок на зиму спори грибкових захворювань, таких як сіра гниль або антракноз. Там само затишно обживаються личинки та лялечки шкідників, малинової мухи, довгоносика та павутинного кліща. Залишивши цей непотріб, ви, по суті, будуєте для них комфортабельний зимовий готель, з якого навесні вони з новими силами накинуться на молоді ніжні пагони. Саме тому усе ретельно згрібаємо і спалюємо або виносимо якнайдалі з ділянки. Чистота під кущами восени – це дев'яносто вісім відсотків успіху в боротьбі з хворобами та шкідниками наступного сезону. О, а тепер, коли під кущами вже чисто й охайно, переходимо до утеплення. Цей етап називається мульчування. По суті, ми ніби створюємо для кореневої системи малини теплу ковдру, яка захистить її від суворих зимових морозів. Це особливо важливо, адже коріння малини розташоване дуже близько до поверхні ґрунту і може легко постраждати безсніжною та морозною зимою. Що ж можна використати як таке укриття? Варіантів багато. Дуже добре підійде нейтральний торф, добре перепрілий компост або якісний перегній. Можна використати навіть хвойний опад, якщо він у вас є. Він не тільки утеплить, а й злегка підкислить ґрунт. І це малина також оцінить. Візьміть обраний матеріал і насипте його навколо основи кожного куща. Шар мульчі має бути досить товстим, від п'яти до десяти сантиметрів. Не шкодуйте. Таке укриття виконує одразу кілька функцій. По-перше, це надійна термоізоляція, яка запобігає різким перепадам температур. По-друге, мульча захищає ґрунт від вивітрювання. І по-третє, навесні, коли сніг розтане, цей шар перегною або торфу стане чудовим першим підживленням для рослин, що прокидатимуться після зими. Так ви вирішуєте одразу два завдання – і утеплюєте, і удобрюєте. М-м, здавалося б, усе просто. Обрізка, підживлення, мульчування. Три окремі кроки. Але чи знаєте ви, у чому справжній головний секрет?
Він не в обрізці, і не в підживленні, і навіть не в укритті. Секрет у їхній єдності. Зробивши лише обрізку, ви залишите ослаблені кущі голодними на цілу зиму. Внісши підживлення, але не прибравши старі гілки, ви нагодуєте не лише малину, а й усіх шкідників. А укривши недоглянутий малинник, ви просто створите ідеальний парник для хвороб. Лише виконавши всі три дії в комплексі, ви запускаєте програму на тотальний неймовірний урожай. Це не просто догляд, це створення ідеальних умов для майбутнього ягідного вибуху. Ось він, той самий переломний момент, який відділяє скромний урожай від відер, наповнених до країв. Отже, підсумуймо. Лише три простих кроки восени. Перш, грамотно вирізаємо всі старі дворічні пагони під корінь. Друге, підживлюємо малину фосфором і калієм, забувши про азот до весни. І третє, прибираємо все сміття та вкриваємо коріння теплим шаром мульчі. Ці три дії – ваша найбільш надійна інвестиція в урожай наступного року. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було корисним, підтримайте нас лайком і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові садові хитрощі. А які у вас є секрети осіннього догляду за малиною? Або, можливо, ви стикалися з якоюсь проблемою, про яку ми не згадали? Напишіть про це в коментарях. Ділімося досвідом.